Людина, яка не ховалася, а добровільно пішла на захист свідомо, усвідомлюючи, що йде, все може трапитись. Це війна, це, це жахіття.
Коли шостого числа грудня мені прийшло звіщення, ми створили свою армію, ми створили свою, свої дівчата, ми об'єдналися, нас шістдесят один воїн в громадському організації «Ми».
Він був справжнім мужчиною. Він працював, ми разом з ним працювали. На нього завжди можна було покластися. Він був відповідальний. От так як ем, е, розказують ем, ті, хто був з ним в бою, він захистив своїх побратимів.
Олега ми знайшли першого із всіх наших воїнів. Я, Олеже, знаю, як ти провів останній бій. Вдалося записати, вдалося знайти записи з дронів. Ви пішли шестеро. Один попав зразу в полон. Ви попали на засаду. Ти прийняв бій. Решту двоє теж поранених, один вернувся. Вернувся Механів, Кривий Ріг. Я їздила до нього, і він розказав, як відбувався бій. Олег півтори години відбивався.